Це просто угар, ребят, це просто угар. Я поясню, один момент дуже важливий. Жінки, які хочуть чоловіка багатого, успішного, забезпеченого, там, чутливого, емоційного, да, в плані, який відчуває її емоційний стан і так далі, він ніколи, ніколи не погодиться на те, щоб жити п'ятдесят на п'ятдесят у всіх сенсах. Тому що сильні чоловіки, вони хочуть противагу не сильну жінку. Їм не треба жінку з яйцями, зрозумійте. Чим ближче чоловік до сили, да, він стає мужнішим, сильнішим, він хоче слабшу жінку в плані яєць, він хоче тендітну жінку. А чим чоловік більш м'якший, тим в нього тягнеться до сильніших жінок, розумієте? Яких треба там заламувати, треба доказувати їй щось, на повишених тонах спілкуватися. Сильний чоловік, він в житті і так постійно зустрічається з стресом. Він не хоче приходити в стосунки, ще в стосунках доказувати, що він головний. Тому що він все робить для того, щоб ті люди, які є в його житті, не потребували там стресувати через гроші, там працювати важко, якось надриватися. Він все робить для цього, він забирає цей стрес від, від них для себе. Але він хоче щось отримувати у відповідь. А вона хоче, щоб її сприймали на рівних, але при тому закривали всі її хотілки. От це наслідок того, що робить Інстаграм. От жінкам, дуже багатьом, внушили, що вона знайде собі успішного, багатого, класного і так далі, і він ще буде питати а, в неї дозволу, що йому робити. Ребятки, це так не працює. Якщо ви хочете сильного чоловіка, там завжди прийдеться приймати роль тилу. Там треба буде ставати в, в позицію номер два. Підтримка чоловіка. Він не буде виясняти, хто головний, бо для нього це дефолт. Але нашим людям дуже складно це прийняти. Вони хочуть і на рибку з'їсти, як я сказав, і на одне місце прекрасно сісти. Тому взагалі не шкода, абсолютно. Заслужила, і чим далі вона буде йти у вік, да, буде ставати старшою, тим більше вона зрозуміється, як вона жорстко про або її десь в дитинстві на в плані світогляду стосунків. І вона зрозуміє, блін, а чому моя от подружка змогла реалізувати щасливі стосунки з чоловіком, вона зрозуміла свою роль в стосунках, да, вони це все обговорили, а не чекала, поки чоловік додумається, що в неї на думці, да? І вона буде заздрити. І потім ми бачимо, що вони стають коучами всякими, розказують молодим дівчатам, якими треба бути в стосунках, як треба з чоловіками правильно поводитися. Фу, їй богу. Заслужила, чесно. Деколи дивишся на це, не то щоб радів, але розумієш, що це reality check. Це reality check. І він чекає на кожного, хто літає в ілюзіях.